Привіт, мої любі друзі! Ми знаходимося з вами в районі Лалелі. І я вже збираюся заходити в готель з куферками, вже така, як треба. Сьогодні була екскурсія в Сулейманії, в мечеть. Сьогодні була екскурсія чарівними сараями, тобто е, палацами. І зараз же поруч з готелем я бачу, що черга. Я давно не бачила тут черги. І аромат мене зупинив. Ось стоять дівчата з різних країн, і ось такий arkadaş жарить цацу. Merhaba! Merhaba! Ось така краса, ось така цаца. І це коштує еквівалент чотири долари. Я теж зупиняюся, отак це готується. Romania, we are neighbors, Черновцы. Вау! <laughs> Вау, вау, вау. Bună seara, bună seara, bună seara, bună seara. Чаус, ні, ну Чаушеску это в прошлом. Bună seara. Ну от як в світі все відбувається. Ось дівчата з, Руму... з Румунії, сусіди, з Молдови, з України і цаца з Туреччини. Там далі наш готель. Без мікрофону ось таку красу ми знімаємо і зараз я буду куштувати. Я взагалі-то взагалі не голодна, але відмовити собі у цаці просто неможливо. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
<laughs> Bye-bye.
Bay bay.
Ну що, покажемо трошки Стамбулу, Аксарай. Тут поруч мій готель, в який я зараз. От сумки, ось так аркадаші працюють. Все, як це було в дев'яності роки. Великі супермаркети. Краса.
Ha güzel.
Так, сейчас ви.
Kur'an demeki paket paket.
Ага, окей. Вот. І потім я. Потім я.
Masyona red
Це не цаца, а сардіни, мені сказали.
Ya bana red mi tavata berantene.
Ось як вони працюють, стараються.
Sen ya.
Я не хочу їсти, але чотири долари і стільки насолоди. Ну, як собі можна в цьому відмовити? Е, Завтра від'їжджаємо в п'ятій годині з готелю чекаут в десятій, після сніданку. Насолоджуємо життям. Життя неймовірне у Стамбулі. Боже, я обожнюю Стамбул, і як я хочу сюди скоро повернутися, значить, це буде. Прокомунікували з друзями з Кишинева, з Румунії і чекаю свою порцію. Ось так працюють. Тепер тут уже всі, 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 всі зібралися, повний інтернаціонал, вся земля куля. Стамбул не перевершений, не перевершений. Як не хочеться від'їжджати.
Memur abdi kiya khudi qar abdi kata. Zuka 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 zuka. Baba tek. Abla dur.
Цілий кооператив, саналти принесли, олії підливають, хлібчик дають, рибу додають. Все швиденько, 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 швиденько. Це вже мені.
Як вам стамбульський вечірній вайб? Мені дуже заходить, неймовірно. Це вже мені накладають, накладають, накладають. Це все вже мені, мені, мені. Ось так. Ось так. Ну що, на добраніч, іду в отель, трошки почастую рибки і піду в Султан Ахмед. Я не знаю, до першої години ночі, комендантської години немає, насолоджуватись. До речі, е, жіночка з Кишинева сказала, що коли вони їхали вчора по Болгарії, то скрізь перевал був в снігу. І вони ще потім їдуть в Каппадокію. Я б теж хотіла. На три доби. Класно? А ми їдемо в Україну. До нових зустрічей, мої любі. До нових чудових зустрічей. Пішла їсти рибку. Па-па!